Діти, відгадайте загадку. Я завжди в усякі дні все стою в однім вбранні. І свитинку цю, що маю, взимку і влітку не скидаю. Так, це ялинка. Як ми ласкаво назвемо її? Ялинонька. Яка ялинка? Зелена, колюча, струнка. На ялинці є листочки? Чим укриті ялинкові гілочки? Вони вкриті голочками. Які голочки на ялинці? Вони гострі, колючі, зелені. Стовбур якого кольору в ялинки? Коричневого. Давайте намалюємо ялинку. Її голочки мають бути яскраво-зеленого кольору, а стовбур теплого коричневого кольору. Прикрасимо її снігом. Внизу аркуша намалюємо сніг білою фарбою. Проведемо від нижнього краю аркуша вгору пряму лінію коричневого кольору. Це стовбур ялинки. Промиємо пензлик, наберемо фарбу зеленого кольору і вільними рухами ліворуч і праворуч від стовбура намалюємо гілки. Після того, як робота підсохне, намалюємо білий сніг на гілках ялини. На всьому малюнку малюємо сніг ватними паличками.
Ось така засніжена ялинка вийшла у мене. А яка у вас?